Well, hey there, little fella. Can I have one of those?
Ніжне, з хрусткою скоринкою печиво Пальм'є – одне з найулюбленіших та найвідоміших у всьому світі. Готується неймовірно легко, знадобиться всього лише два основні інгредієнти. До цукру додаємо трохи солі, присипаємо ним робочу поверхню та викладаємо чотириста грамів розмороженого листкового тіста. Зверху знову присипаємо цукром та трохи розкачуємо. Умовно ділимо тісто навпіл та двічі загортаємо краї назустріч один одному. Знову присипаємо цукром та складаємо тісто книжкою. Нарізаємо товщиною один сантиметр та викладаємо на деко з пергаментом. Це печиво можете приготувати з різними смаками, додавши у цукор корицю, цедру або кокосову стружку. Печиво злегка придавлюємо, надаючи йому форму вушок, та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять до золотистого кольору. Вперше це печиво було приготоване у Франції на початку двадцятого століття, і зараз у різних країнах його називають по-різному. І французькі сердечки, і вушка, і окуляри, і печиво-метелик, але назва пальм'є означає пальмовий лист. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.